А, Друзі, це відео буде корисне абсолютно для всіх, бо я починаю говорити очевидні речі про те, як підготувати авто е, для їзди, для роботи в таксі. Буде цікаво, погнали. І так, перше, що почати, це розходники. Розходники — це у нас що? Гума. Дивіться, гума. Е, На це авто можна вісімнадцять диски вклепати, а можна п'ятнадцять. І я поставив п'ятнадцять. п'ятнадцять з самим популярним розміром сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять. Чому, чому я так зробив? Ось оця подушка, виходить, буде вище, авто буде м'якше, хоб- ходова не так убивається, резина, е, важче порізати резину, е, гума дешевша, диск дешевший. Вс- е, Вигоди, блін, ну, очевидні. Я не знаю, якого хера вообще от ставить якісь сімнашки чи що. Ребята, п'ятнадцять диски і не більше. В таксі сонати на п'ятнадцяти дисках катаються, ну це авто бізнес-класу. На п'ятнадцяти авто бізнес-класу. Думайте. Дивіться, що це таке? Це скарб, це парктронік. Якщо у вас на авто нема задніх парктроніків, поставте, поставте парктроніки. Продовжую казати очевидні речі. Якщо у вас немає м, е, камери заднього виду, то поставте. Поставте собі камеру заднього виду. Ну, блін, не будьте тупими. Все, що їздить в багажнику, все викидайте. Воно безкоштовно не їздить. Це все впливає на витрати палива, тому нічого зайвого в машині немає. Це я, а це ам- акумулятор. Дивіться, акумулятор, він должен бути нормальним, щоб ви не постояли там п'ять минут з зажиганням і він вас сів і все. Нормальний, щоб ви не переживалися, чи заведеться авто. Маєте право бути сліпим кошеням. У вас мають бути нормальні е, фари. Якщо вони тут запіскоструєні, треба їх полірнути, треба поставити плюсові лампочки, треба поставити леди. Все треба зробити, щоб, блін, ви щось бачили, бо це ваша безпека і безпека інших. Ну і звичайно, must have, от е, собачки свої викидайте. У вас має бути вже от така от бадяга. Все, ребятки, човники, мають бути човники, отакі кораблики, миленькі, класні. Треба якось себе розважати. Тому ставимо лайки, підписуємося і поплили працювати далі.